Після перегляду фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман» мені також стало цікаво подивитися й інші фільми, які так чи інакше пов'язані були з історичним минулим України, з минулим, за яке боролись наші пращури. Привіт, я Наталі, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, підбірка історичних українських фільмів. І перший фільм, з якого хотілося б почати, можливо, не надто популярний, не надто відомий, але тим не менш він є дуже важливим.
Таємний щоденник Симона Петлюри. Центральною постаттю фільму є видатний український політичний діяч ХХ століття, головний отаман військ Української Народної Республіки та лідер директорії У Ен Ер Симон Петлюра. Протягом існування Радянського Союзу, а також і в період незалежності України, через проросійські впливи погляди на нього часто були викривленими. Та стрічка висвітлює досі нам невідому та засекречену сторону Симона Петлюри. Таємний щоденник Симона Петлюри – це визначний приклад українського історичного кіно, яке відновлює інтерес глядачів до власного минулого.
Сподіваюся, що таких фільмів буде ставати дедалі більше, а не щось там про великі вуйки і тому подібне. Адже такі теми надважливі, щоб змінити уявлення про постаті, які були викривлені радянською пропагандою. А наступний фільм про поета-шістдесятника, який, як і багато інших митців, став жертвою радянського режиму.
Заборонений. Український повнометражний фільм, що розповідає про життя та загадкову смерть поета, а також його непримиренну боротьбу з радянською системою. У картині відтворені останні дні Василя Стуса та його трагічна загибель у радянському таборі в ніч на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Події у фільмі Романа Бровка відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Молодий поет Василь Стус, в ролі якого виконав Дмитро Ярошенко, не згоджується безправним становищем українців у Радянському Союзі та кидає виклик тоталітарній системі. Він говорить про те, про що мовчать мільйони. Навіть під тиском і погрозами Стус не припиняє свою боротьбу навіть у засланні.
Цікавий факт, що творча група відмовилась від імені поета у назві стрічки, адже це не просто біографічний фільм про Василя Стуса. Це, перш за все, як образ часу й уособлення боротьби з режимом. А наступний фільм у підбірці називається «Толока». Фільм «Балада Толока» зняв Михайло Іллєнко за власним сценарієм. Він тривалий час добирав різні історичні епізоди, які хотів би екранізувати. Зрештою, народилася ідея об'єднати усі події навколо сюжету балади Тараса Григоровича Шевченка «У тієї Катерина хата на помості».
У баладі Тараса Шевченка розповідається історія, де троє козаків закохуються у Катерину. Катерина вирішує, що той, хто звільнить з полону її брата, стане її обранцем. Двоє козаків загинули, намагаючись виконати умови, а третьому вдалося звільнити брата. Проте виявляється, що брат не зовсім брат, це коханий Катерини. У фільмі головна героїня, чекаючи брата, пройде крізь століття, не втрачаючи надії. Ця історія, схожа на притчу, описує драматичні та героїчні моменти української історії.
Кожне нове випробовування руйнує хату Катерини, але вона, як і багато українців, завжди піднімає її з руїн. Українська хата існує від війни до війни. Толока дає можливість зустріти коханого. Завдяки толоці жодна хата в Україні ніколи не залишається на краю. Завжди вона у центрі громади. Нескорений. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Після закінчення Другої світової війни на західних теренах України триває нерівна боротьба на два фронти. Спочатку проти військ Вермахту Третього рейху та диверсійних загонів ен ка ве де ес ер ес ер, а потім самостійно проти всієї каральної системи Радянського Союзу. В Карпатах українські повстанці продовжують збройну боротьбу, а на чолі армії стоїть талановитий командир, відомий генерал Хорунжий Роман Шухевич, який відомий серед бійців УПА як Тарас Чупринка. Доля цього командира стає основою гостросюжетного та динамічного фільму «Нескорений».
До речі, багато з цих фільмів є у вільному доступі, тож обов'язково в описі під відео я залишу посилання, ви можете за ними перейти і теж подивитися ці фільми.
«Гіркі жнива». Це канадський кінофільм, що розповідає історію кохання в епоху Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Цей фільм став першим англомовним художнім твором про Голодомор. У центрі сюжету романтична історія між Юрієм та Наталією на тлі сталінського терору, репресій, голоду і боротьби за виживання. Окрім відтворення історичної правди, фільм має на меті сприяти кращому розумінню сучасної України. У стрічці «Гіркі жнива» творці відійшли від традиційного страждальницького підходу до української історії, що дуже радує. «Гіркі жнива» – це кіно про свободу, боротьбу та нескореність, а не лише про безнадійний плач. Це також історія про любов. Романтична любов між молодими Наталкою і Юрієм розгортається на тлі реальних історичних подій. Головні ролі Наталки та Юрка виконують британські актори Макс Айронс і Саманта Баркс. Сюжет розкриває силу любові, яка протистоїть смерті, жагу до життя та непереборну волю. І ще один фільм про часи Голодомору «Ціна правди». Фільм заснований на реальних подіях, розповідає про молодого валійського журналіста Гарета Джонса, який приїжджає до ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Колишній радник прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Ллойд Джорджа після відставки прагне зрозуміти, звідки Сталін бере значні фінансові ресурси під час світової економічної кризи. Подорожуючи східною частиною України, Гарет Джонс дізнався про Голодомор і розповів про це світу. Однак світ не жахнувся, а просто не повірив. Одним із ключових персонажів фільму є Волтер Дюранті, відомий журналіст і лауреат Пулітцерівської премії за серією репортажів з ес ер ес ер.
Він очолював Московське бюро газети «Нью-Йорк Таймс» з тисяча дев'ятсот двадцять другого року по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік і постійно заперечував Голодомор у своїх статтях. Пізніше Дюранті назвали сталінським пропагандистом. Незважаючи на тиск громадськості та наукові докази, Пулітцерівський комітет вирішив не відкликати його премію.
Існує версія, що саме статті Гарета Джонса надихнули Джорджа Орвелла на написання його відомої книги «Колгосп тварин». Можливо, Орвелл навіть віддав йому данину, назвавши одного з головних героїв книги його прізвищем.
Чорний ворон. Події фільму розповідають про життя і кохання Івана, відомого як Ворон, якому випала доля стати учасником повстанського руху часів Холодноярської республіки. Незгасне прагнення українців до свободи не дає головному герою залишатись осторонь подій, що відбуваються у його селі. Відважно жертвуючи спокоєм і сімейним затишком, він розпочинає запеклу боротьбу за незалежність рідної землі, волю та майбутнє українців і своєї родини. Фільм «Чорний ворон» створено за мотивами одноіменного роману Василя Шкляра. Роман вийшов друком у дві тисячі дев'ятому році, а вже у дві тисячі десятому Шкляр заснував благодійний фонд «Холодноярівська республіка», щоб зібрати кошти на його екранізацію. Взагалі, історія екранізації досить цікава та скандальна, можете почитати більше і, звичайно, подивитися фільм, якщо не бачили, або ж почитати книгу. Наступна історична стрічка «Поводир». Події фільму розгортаються на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років в У Р С Р, в епоху індустріалізації, колективізації, голодомору та репресій проти інтелігенції. Американський підприємець Майкл Шемрок разом зі своїм десятирічним сином Пітером прибуває до Харкова з наміром обміняти трактор на зерно. На вокзалі їх зустрічає спеціаліст по роботі з іноземцями, який робить Шемроку вигідну пропозицію, і Майкл вирішує залишитись в радянській Україні, стаючи частиною радянської пропаганди. Випадково він отримує секретні документи, що розкривають заплановані репресії в Україні, через що його вбивають. Син Майкла Пітер стає свідком цього вбивства і чудом втікає від переслідувачів завдяки сліпому бандуристу Івану Кочерзі. Хлопчик приєднується до сліпця і стає його поводирем. Подорожуючи Україною разом із Кобзарем, Пітер швидко дорослішає. Взимку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Івана Кочергу разом з іншими кобзарями страчують під Харковом, залишивши Пітера єдиним живим свідком цих трагічних подій. Вірити. Події у фільмі розгортаються в радянській Україні на Вінниччині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли головний герой фільму Петро повертається додому після тридцяти років ув'язнення в Сибірі. Подальший сюжет флешбеком переносить нас у тисяча дев'ятсот двадцяті роки, коли почались драматичні події, пов'язані з приходом до влади комуністів. Це був час агітації за ідеї радянської влади та руйнування храмів. Петро разом із своєю сім'єю та сусідами став свідком і учасником цих подій, що стали випробуванням для їх віри, вкраденим життям та права на щастя.
Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, не забудьте обов'язково поставити лайк, А також підписатися на канал, щоб не пропустити наступних відео. Напишіть у коментарях обов'язково, який фільм ви б додали до цієї підбірки, або який фільм український ваш улюблений. Це допоможе у просуванні цього відео і більше людей його зможе побачити. І крім фільмів, до цієї підбірки я хочу додати декілька серіалів. І один з них це
«І будуть люди». Це екранізація роману Анатолія Дімарова, який розповідає про людські долі на тлі переломних історичних подій. У центрі сюжету звичайні люди, які переживають бурхливі етапи ХХ століття – Першу світову війну, революцію, встановлення радянської влади. Кожен герой сприймає ці зміни по-своєму, керуючись власними переконаннями, але всіх їх об'єднує одне – прагнення жити, любити і знайти своє місце в нових історичних умовах. дванадцять епізодів, дванадцять головних героїв, дванадцять унікальних життєвих історій. Ця історія драматичних змін, палкої любові і цінності людського життя, про людей, які жили сто років тому, але так нагадують нас сьогоднішніх. І закриває підбірку міні-серіал під назвою «Століття Якова». Це екранізація одноіменного роману відомого українського письменника, драматурга та журналіста Володимира Лиса. «Століття Якова» – це історичний міні-серіал, що складається з чотирьох частин, себто серій, випущений телевізійним каналом один плюс один. Серіал вперше вийшов на екрани у дві тисячі шістнадцятому році. Ця стрічка розповідає про простого українського селянина, який за свій столітній вік побачив усе. «Століття Якова» – це надзвичайно зворушлива романтична драма про кохання юнака на ім'я Яків, яке зародилось за часів польського панування на заході України і тривало аж до сучасності, почуття принесені крізь століття. Це історія про українського селянина з Волині, який за сто років свого життя встиг пожити в п'яти різних державах – Російській імперії, Польщі, У Ен Ер, Гітлерівській Німеччині та Радянському Союзі. Роман заснований на реальних подіях, що надає йому особливої сили.
У підсумку хочу сказати, що, можливо, деякі з цих фільмів не є десять із десяти. Та й бюджети цих фільмів не є космічними чи голівудськими. Можливо, так, десь може шкутильгати акторська гра. Та перш за все, всі ці фільми є трошки більше, ніж просто про кіно. Це те, що має повернути нас у наше минуле, поцікавитись історією і пам'ятати її. Пам'ятати, як совєти повсякчас забороняли писати українською, думати українською, співати українською, вірити українською. Їхня мета – це просто стерти нашу ідентичність. Наша мета – за будь-яку ціну не дати цього зробити. Принагідно нагадую, що «Будинок слова. Нескінчений роман» досі показують у кінотеатрах вашого міста. Тож, якщо ви досі не подивилися цей фільм, обов'язково підіть і зробіть це. У кінотеатрах фільм буде включно до п'ятого червня. І ще одне важливе нагадування – не забувайте донатити на перевірені збори. Це дуже важливо.